Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого, бажаю міцного козацька і все, щоб у вас було добре. Всім вам подякував за відоси, за підтримку, за активчик на каналі, за підписки, за все вам, друзі, дякую, всім вам Божого благословення. Так, у нас буде відосик від Тимофія. Дякую, друже, велике тобі щиро дякую, бажаю тобі міцного козацька, тобі міцного здоров'я і твоїй родині. Дякую за підтримку каналу. Хай, хай Господь благословляє. Так, друзі, хочу ще сказати, не в відосі, а просто катався сьогодні я по ялинки, ну цю шукав шкарпетку номер три. Знайшов я таке дивне місце. Е, було все так, знаєте, загорожено. Ну, я думаю, ну добре, вже покатаюся грець з ним. Я вже то всі нагороди забрав, там дали два камуфляжа, компас якийсь там і п'ятдесят бустерів перезарядки. Ну таке собі. Ну, катався, катався, там золото назбирав. До речі, друзі, як у вас буде знімати, питати, там, знять мільйон, коли ви кубик будете кидати, наїхали от на якусь там, ну не знаю, там ящик якийсь або ще щось. Воно тобі каже, витратить мільйон срібла, відмінусувати. Погоджуйтесь. Я погодився, чотириста золота. Там було двісті, чотириста, короче, плюс п'ятдесят палива, ну там конкретні, друзі, нагороди. Помню, було в мене двадцять лямов сняло і дало щось там, ой-ой-ой, скільки золота, не пам'ятаю, щось там, ну щось більше тисячі, більше двох. Тому, друзі, є такі от, або паливом треба ризикувати, не знаю, друзі. Я от ризикую, такі файні нагороди, сьогодні золота стільки налутав. Ну от, за те місце, під'їжджаю, дивлюся, один заїзд. І дивлюсь, стоїть така якась ялинка, така і там пристройка. Так а як туди заїхати, блін? Я об'їхав все, отак, повністю об'їхав, один заїзд був і то загороджений. Не знаю, друзі, як туди попасти, витратив просто тридцять палива і все. Крутився, крутився, все паливо просто. Та я і так довго катався, не знаю, хвилин сорок, це перший раз таке паливо давало, плюс десять, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, плюс тридцять, я там просто офігівши, золото стільки набив. Так, друзі, ну добре, давайте будемо дивитися відосик від Тимофія. Там ще є одна інфа від підписників, друзі, велике вам щире дякую. Ну, вона ще не підтвердилась, я перевірив, нема там нічого. Тому не буду її об'являти. Як вона підтвердиться, я тоді вам її викину і запишу. Ну і вам же скажу куди. А поки що немає, друзі. Вона не підтвердила. Давайте, друзі, бажаю тобі удачі. Давайте дивитися контент від Тимофія. Вже почав ваші відоси викидувати. Ну, самі розумієте, друзі, світла майже немає, тому графік такий дебільний взагалі. Приходиться ночі записувати відоси або з самого ранку спать так по пару годин.
Ой, якось вже звикаємо, нічого страшного, Бог, слава Богу, допомагає. Так, перша скринька у нас. Бустери, сто золота, друга, скіпаємо. Так, поїхали далі. двісті п'ятдесят вільного, мінімалочка. Що нам приносить наступний контейнер? п'ятдесят тисяч срібла, це у нас стандартна схема. І аватарчик, ну цих уже в мене аватарів, не знаю, штук триста, мабуть. Це ті, що з першого падають. Ловець блискавок. Так, що наступне? Ще скіпнув. Ще скіпнув. Залишається шістнадцять контейнерів. Нагадую, витратили десять тисяч золота. Давай. сто золота. Маловато буде для десяти тисяч золота. Це дуже мало. Та кредити це взагалі, взагалі не потрібно. Хоча йому може і потрібно, я дивлюсь, він все витратив. Ну, краще золото. Контейнер другого рівня. Добре. Дивимось надалі. Контейнер першого рівня у нас ще відкриваються. І контейнер другого рівня полежить, нехай. п'ятдесят тисяч кредитів. Давай щось цікаве, хочеться якісь танчики побачити, не знаю, якусь купу великого золота, там три тисячі, п'ять, що ну, ну хоча б півтори. Ну не оце по п'ятдесят тисяч кредитів. Скіпаємо. О, сертифікат є перший, та він сам аж бачу зрадів. Ти що, ну нема, дивлюся, та де ж ті сертифікати? двісті золота, от двісті вже непогано. Пішло скіпання, блін. двісті золота, одне скіпання. А я взагалі, друзі, не люблю скіпати, не знаю, мені не подобається. Я люблю, коли воно само відкривається. Бо так швидко і не успіваєш насолодитись, покайфувати. Воно і так дорого коштує. Так, контейнер другого рівня. Добре, у нас, друзі, два контейнера другого рівня і один сертифікат. Погнали. Відкриваємо контейнери другого рівня. дві тисячі вільно. Маловато буде для контейнера другого рівня. І наступний п'ятсот золота. Оце вже буде краще. Добре. Ну що, друзі, давайте, ізюминка наша. Залишається у нас містичний сертифікат. Давай, друже, бажаємо тобі всі удачі. О, концепт Б за десяточку, це нормально. десять п'ятсот і п'ятсот вони тобі вернули, і так по золоту. Вітаю, друже, його ще плюс апнули. Дві, два снаряда, він гепає там по тисячі.